Проєкт для переселенців з інвалідністю стартує на Вінниччині. Їх запрошують до участі в ініціативі «Соціальна згуртованість в дії». В межах програми у Козятині та ще в кількох громадах організовуватимуть безоплатні заняття з психологічної підтримки, творчі майстер-класи та екскурсії. З нами на зв'язку Олена Ковтонюк, організаторка заходів громадської організації «Паросток». Вітаємо вас.
Доброго дня.
Які основні цілі проєкту «Соціальна згуртованість в дії» і як він допоможе саме переселенцям адаптуватись в новій громаді?
Ну, я скажу, головна мета – це допомогти людям, які переїхали сюди, ну, скажімо, через певні обставини, просто вже адаптуватись, тому що дехто вирішив вже лишитись тут і перебувати, ну, скажімо, в наших краях вже, і повертатися назад вони не планують. Але виникла ця ідея з того, що ці люди звернулися і сказали, що ми не знаємо так тут цих країв, ми хочемо більше запізнати їх і хочемо познайомитися з іншими громадами. Тому ми через такі культурно-мистецькі заходи, це будуть екскурсії, це будуть певні також психологічні заходи, ми намагаємось цих людей познайомити з тим місцями, де вони живуть, з тими містами, з якимись, скажімо, культурними закладами, історичними, щоб вони просто більше пізнали і також між собою об'єдналися.
Які громади обрали для реалізації проєкту?
Ми обрали 4 громади. Перша – це наша Вінницька громада, потім Козятин, Могилів-Подільський і Жмеринка. Між цими громадами в нас були підписані меморандуми. От, і ми співпрацюємо з керівництвом громад, з активістами, які допомагають уже на місцях впроваджувати ці ідеї. Тобто у нас наразі буквально вчора завершився перший тренінг, який ми організували для активістів. Це 20 людей з цих 4 громад, які після навчання, буде ще один тур навчання, і вони тоді зможуть уже після цього навчання самі допомагати своїм громадам на місцях. Тому що, наприклад, у нас на базі Паростка є хаб, де дуже багато згуртувалось переселенців. Вони підтримують один одного, вони дуже тісно так спілкуються один з одним. Натомість ми можемо розділити цей досвід з тими громадами, які тепер є в цьому проєкті.
Хто може взяти участь у програмі та як виглядає власне відбір?
Ну, відбір виглядає так, що ми в соцмережах розміщували Google форму. Людям вона була доступна, люди могли її заповнити і прийняти просто участь ну, в цих заходах. От, також те, що стосується, наприклад, ну це, звичайно, мали б бути люди, внутрішньо переміщені люди, ті, які до нас приїхали, і люди з інвалідністю. Так проект ну, був задуманий спочатку, і так ми його і продовжуємо так робити. От, його проводить Фонд Східної Європи і за підтримки Посольства Швейцарії.
Дякуємо, що під'єднались до нашого етеру.
Дякую вам за те, що ви про нас говорите, що підтримуєте. Дякую.
Нашим глядачам нагадую, Олена Ковтонюк, організаторка заходів громадської організації «Паросток», була з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск.